Російські дипломати під час екскурсії проникли до закритої зони парламенту Британії. У грудні 2024 року під час публічної екскурсії британським парламентом стався скандальний інцидент за участю російських дипломатів, які ненадовго потрапили до зони з обмеженим доступом. Як повідомляє The Guardian, з посиланням на британські джерела, невелика група дипломатів посольства Росії, скориставшись екскурсією, зайшла до приміщення Палати лордів, куди вхід суворо обмежений. Інцидент закінчився втручанням охорони, яка швидко вивела порушників. Одне з джерел в парламенті зазначило: "Ми підозрюємо, що вони хотіли похизуватись перед Кремлем своїм проникненням. Ситуація була неприємною, але обійшлося без шкоди. Їх вчасно зупинили". Після інциденту парламентарі та співробітники отримали офіційне попередження від спікерів обох палат. Російських дипломатів суворо заборонено запрошувати до парламенту. Нагадаю, російським дипломатам і послу заборонено відвідувати парламент з 2022 року, коли Москва здійснила повномасштабне вторгнення в Україну. У 2023 році уряд Британії також посилив обмеження на їхнє пересування у відповідь на аналогічні дії з боку РФ. На тлі погіршення британсько-російських відносин Лондон неодноразово попереджав про можливі дестабілізаційні дії з боку Москви.